Сьогодні випуск проєкту «Вулицями героїв» особливий не тільки через його завершення, а ще й тому, що вулицю, яка раніше носила назву однієї з найбільших річок країни, агресора Волзька, з вересня минулого року перейменували на честь шістьох воїнів-кам'янчан. Про вулицю Андріївська та її героїв дивіться далі у сюжеті.
Андрій Гудим, Андрій Карпов, Андрій Ляш, Андрій Шостак, Андрій Ткач та Андрій Камінський. Шестеро українських героїв, життя яких підступно забрала російська війна, але в пам'ять про яких сьогодні перейменовано вулицю в густозаселеному районі Кам'янського – Бамі. Першим із воїнів 26 січня 2015 року відійшов у вічність гранатометник 25-ї повітряно-десантної бригади Збройних сил України Андрій Ткач. Далі російський ворог 12 лютого 2015-го забрав життя Андрія Камінського. Обидва хлопці загинули на Донбасі. Вже під час повномасштабного вторгнення віддали своє життя за Україну Андрій Гудим, Андрій Ляш, Андрій Карпов та Андрій Шостак. Троє останніх героїв загинули в травні 2022 року. Саме про них детальніше розповість їх друг і знайомий Ігор Клец.
Андрія Карпова знаю десь з 18-го, мабуть, року, може раніше трошки. Працювали разом з ним на Дніпроазоті, на заводі. От, Андрій Ляш був теж сусідом, от, і допомагав багато мені. От, Шостак Андрій теж військовослужбовець, служив в Національній гвардії.
Ігор Клец – сам підполковник запасу. 20 років проходив службу в одній із військових частин Автономної Республіки Крим. У званні заступника командира полку пішов на пенсію ще до анексії. Вже більше 10 років проживає у Кам'янському. Зізнається, із воїнами-героями підтримував дружні стосунки, адже жили в сусідніх будинках.
Весільчаки такі, якщо треба допомога, без питань, що треба, ну, друг другу допомагали. Добрі хлопці були. Любили життя, свої родини, країну.
Якщо Андрій Шостак був кадровим військовим Національної гвардії України і проходив службу в зоні АТО ООС ще з 2014 року, то Андрій Карпов та Андрій Ляш пішли на захист України з перших днів повномасштабної війни. До того ж, Андрій Шостак та Андрій Карпов були одружені та мали дітей.
З Андрієм Карповим созванювались поначалу, от, поки вони на злагодженні були. А потім каже, все буде добре, ми Україна, нас не зламати.
А що я їм? А я їм так говорю: ну що ж, хлопці, держитесь, спасибо вам.
Пан Ігор поділився відчуттями, які переповнювали душу після страшної звістки про загибель друзів.
Конечно, було дуже тяжело прийняти цю інформацію і взагалі. Проходиш мимо під'їзду, дивишся на вікна, де хлопці жили.
Про перейменування вулиці Ігор Олександрович дізнався досить спонтанно під час поїздки у міському транспорті. Каже, одразу зрозумів, на честь кого перейменували вулицю та зупинку навпроти 19-го ліцею.
Я знаю, що всі тільки за були. Що пам'ять осталась не просто в сердцах людей, а і зупинка, район.
Наш проєкт «Вулицями героїв» добігає до завершення, як і все в цьому житті. А міська інформаційна служба, в свою чергу, дуже дякує всім, хто розповів про своїх синів, онуків, коханих та друзів. Післясмак, який залишається зараз на душі, це смуток, поєднаний із гордістю. Саме вона надавала можливість привідкривати завісу життя українських воїнів, дослухатися до слів їх найдорожчих людей. Наче десь там, далеко на небесах, хлопці давали згоду в ім'я пам'яті та ще більш проникливого розуміння нами трьох слів: герої не вмирають.